Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я знову хочу розповісти вам про найвідоміший мультсеріал «Сімпсони», але на цей раз я не буду розповідати про передбачення, а хочу розказати про факти, які ви могли не знати. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Сімейство Сімпсонів вперше з'явилося як серія короткометражних фільмів у шоу Трейсі Улман у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, після того як творець Мет Гроунінг передав першу пропозицію перетворити свої комікси «Життя в пеклі» на анімаційні короткометражки. За словами творця, він поспіхом зробив замальовки сім'ї, чекаючи в холі своєї піч-зустрічі. Гроунінг назвав усіх героїв іменами членів своєї родини, замінивши Барт на своє ім'я. Чому Барт – це була анаграма слова нахаба. Всі вони були жовтими, тому що Гроунінг хотів щось, що приверне увагу людей, коли вони гортають канали. Він розповів бі бі сі, що аніматор придумав жовтий колір, і як тільки показали його мені, я сказав, це те, що треба. Коли ви перемикаєте канали за допомогою пульта дистанційного керування і блимає жовтий, ви будете знати, що дивитесь Сімпсонів. Гроунінг намалював кожного з членів сімейства Сімпсонів так, щоб їх можна було миттєво впізнати за силуетом, що призвело до їхніх характерних зачісок і форм голови. Гроунінг звернувся до фронтмена та композитора Оінго Боінго Денні Елфмана, щоб створити тему ретро для вступної частини. На створення культового музичного твору, який вважається найпопулярнішим у кар'єрі Ельфмана, у нього пішло лише два дні. Довга початкова послідовність шоу була розроблена, щоб скоротити анімацію, необхідну для кожного епізоду. Однак три елементи змінюються від епізоду до епізоду: повідомлення Барта на дошці, музика, яка грає під час соло Лізи на саксофоні, і заключний кадр на дивані, тривалість якого залежить від потреб цього конкретного епізоду. Гроунінг обрав Спрінгфілд місцем дії серіалу через те, наскільки поширеною є назва міста в Америці, яка з'являється щонайменше у двадцяти дев'яти штатах. Незважаючи на те, що в дві тисячі дванадцятому році журнали Smithsonian розповіли, що його назвали на честь Спрінгфілда, штат Орегон, неподалік від його рідного міста Портленда, він навмисно приховував штат вигаданого міста. В очікуванні успіху серіалу я думав, це буде круто, усі подумають, що це їхній Спрінгфілд, сказав він журналу. Сім'я Буша не була фанатом шоу. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року тодішня перша леді Барбара Буш назвала шоу найдурнішою річчю, яку вона коли-небудь бачила, що спонукало сценаристів шоу написати відповідь Мардж Сімпсон, яка стверджувала, що сім'я докладає максимум зусиль.
Тоді перша леді вибачилася. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тодішній президент Джордж Буш-старший сказав під час своєї провальної кампанії переобрання: «Ми будемо продовжувати намагатися зміцнити американську сім'ю, зробити американські сім'ї набагато більш схожим на Уолтонів і багато менше схожих на Сімпсонів». Сценаристи одразу відповіли вже в наступному ефірі шоу, яке показує, як сім'я спостерігає за промовою, коли Барт відповідає: «Гей, ми такі ж, як і Уолтони, ми теж молимося про кінець депресії». До сімнадцятого епізоду другого сезону Фокс і виробнича група тримали в таємниці, яких персонажів озвучать актори, дійшовши до того, що закрили сеанси запису, відмовляючись публікувати фотографії виконавців. Однак у старих грошах мережа розкрила, які ролі грав кожен актор, оскільки продюсери вирішили, що їхній акторський склад повинен отримати належне за їхню роботу. Голос за тим, як Мегі смокче соску, не хто інший, як сам Грьонінг. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вічна малеча вимовила своє справжнє перше слово «тату», шоу повернулося до Елізабет Тейлор. Чому клоун Красті та Гомер так схожі? Сатиричне самолюбство, якого я тоді шукав, полягало в тому, що Сімпсони були про дитину, яка не поважала свого батька, але поклонялася клоуну, який був точно схожим на його батька, пояснив Грьонінг. Епізод дві тисячі третього року показав, що адреса електронної пошти Гомера Chunky Lover п'ятдесят три, цю адресу сценарист епізоду Мет Селман зареєстрував заздалегідь, і за хвилину після виходу шоу в ефір у папці «Вхідні» вичерпався ліміт повідомлень. У той час, як вислів Гомера «доу» було додано до Оксфордського словника англійської мови, вираз з'являється в сценаріях просто як роздратоване рохкання. Ден Кастелланетта, актор, який грав його протягом трьох десятиліть, каже, що взяв за основу звук пісні Джиммі Фінлейсона «Доу» у фільмах Лорел і Харді. Хоча майже кожен у Сімпсонах намальований лише з чотирма пальцями, лише один персонаж отримує додатковий п'ятий – це Бог. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Улман подала до суду на Фокс, стверджуючи, що її шоу стало джерелом успіху Сімпсонів і вона повинна розділити прибуток. Зрештою, позов було відхилено у суді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році копія будинку Сімпсонів у натуральну величину була побудована в Хендерсоні, штат Невада, для конкурсу, який спонсорували Фокс і Пепсі. Після того, як декоратори старанно відтворили будинок із чотирма спальнями, переможець, робітник на пенсії із Кентуккі, вибрав грошовий приз у розмірі сімдесят п'ять тисяч доларів замість будинку, побудова якого коштувала сто двадцять тисяч доларів. Після чого він був проданий у дві тисячі першому році, але після цього він змінився на звичайний дизайн. Шоу було дубльовано японською, німецькою, іспанською, португальською, стандартною та квебекською французькою мовами та арабською. Для останнього через ісламські звичаї Гомер п'є газовану воду замість пива і їсть сосиски з єгипетської яловичини замість хот-догів. Його ім'я в арабській версії – Омар Шамшум.
Актори, які створили французькі дубляжі Гомера і Мардж, Філіп Пейтьє та Вероніка Ожеро, познайомилися під час прослуховувань і одружилися через десять років. Гомер – єдиний персонаж, який веде діалоги в кожному окремому епізоді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році журнал Time включив Барта до свого списку сто найвпливовіших людей століття. Він був єдиним вигаданим персонажем цього списку. Якби ви дивилися кожен епізод серіалу, що транслювався за останні тридцять років, це зайняло більше чотирнадцяти днів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.